Адам Міцкевич, «Світязь», Балада Михайлові Верещаку. Хто в новогрудськім мандруючі краї, прагне на все надивитись, хай у Плужинськім бору побуває. Гляне на озеро Світязь. В пущі дрімучі розкинулись води, ясна і чиста рівнина. Пуща їх тінню густою обводить озеро, ніби крижина. А як нічною проїдеш порою, станеш, затримавши подих. Зорі побачиш горі під собою місяць у небі і у водах, чи то із небом злилися безодні, водяна дика пустеля, а чи склепіння у сяйві холоднім, небо увігнувшися, стеле. Ген береги розстали поволі, сяєвом сріблим повиті, наче ти в синім пливеш видноколі в тихій безодній блакиті. Вабиться озеро тихий погоже, в пітьмі чаруючи очі. Та лиш сміливець нечуваний може Їхати туди опівночі. Кажуть, там сила нечиста гуляє, бенкети в озері править. Хто проти ночі про це повідає, страшно і слухати навіть. Часом пори там почуєш нічної, поклики й грім під водою, стогін жіночі і брязкання зброї, вигуки дикого бою. Гамір це грізний вщуха за хвилину, бір прибережний шепоче, тільки молитва над озером лине. Тож не благання дівоче. Що воно значить і хто відгадає, хто ту безодню прогляне? Різне про теє народ повідає, Правди ж, не знають селяни. Дідачи світять славний нащадок, пан у плужинах багатий, ці таємниці, діставши у спадок, вирішив їх розгадати. Тож, повелів він у ближньому місці довгі човни будувати, не від завглибшки аршинів двісті кращим рибалкам в'язати. Я остріг, щоб тут Божої волі спершу спитатися треба. Дзвони гудуть не в одному костьолі, линуть молитви до неба. Ксьонц із царина прибув на посвяту, благословення складає, ловлю за пановим гаслом почато, невід у воду пірнає. Тоне, потяг поплавці за собою, вглиб нескінченна дорога. Стелиться слід за ним пінний стягою, певне, не зловить нічого. Ось підтягають до берега крила, мокрі зближаються сіті. Що за страховище хвиля укрила, хто б то повірив у світі? Ні, не страховище, жінку піймали, десь у підводній яскині, кучері білі, устами вкорали, очі великі та сині. Плине до берега дивна істота. Люди стоять у стопілі. Дехто тікати лаштується потай, жінка підводиться з хвилі. Каже чи знаєте ви, що донині всі, хто тут плавав зухвало, озеро знявши вали білоплині, в пріжві підводні ховало. Тож за цікавість пусту в нагороду, всім вам загинути б нині, тільки ж бо нашого паните роду, славного в рідній країні. Тим, що цей рушук, почавши без тями, Бога ви все ж не забули, Бог вам сьогодні моїми устами давні повіда минуле? Тут, де сумні, простягаються піски ір росте та купава. Місто, колись було сповнене блиску, пишна туганів держава, світясь ясною багата красою, мужньою силою воїв, під можновладних державців рукою, квітла у славі спокою. Там, де цей ліс простягнувся похмурий, ниви стелилися здавна. Ген Новогрудок грудок здіймав свої мури, древня столиця приславна. Раз по литві покотилась тривога, цар із Русі наступає. Військо його оточило мендога, сили ж у князя немає. З дальніх кордонів він кличе дружину, пише до князя Тугана Княже, рятуй, поможи, бо загину, сила іде нездоланна. Батько мій, те, прочитавши послання, кличе Збирайтеся, вої. От і зійшлися вони на світанні, всяк при коні та при зброї. Гримнули сурми, дружина рушає, князь виїжджає в діброву. Раптом стоє він і руки ламає, в замок звертаючи знову. Каже до мене, як власних підданців сам на поталу я кину. Світять немає ні мурів, ні шанців, тільки но смілу дружину. Як розділю своє військо на двоє, князю не дам оборони, а коли ми всі підемо до бою, як будуть діти і жони? Батьку кажу я, с ногою і хистом допоможи батьківщині. Бог захистить нас вночі я над містом Ангела бачила нині. Світя з мечем він укрив на хвилину, мовив прекрасний, як сонце. Поки мужі захищають країну, я буду вам оборонцем. Батько послухав рушає до бою, ніч наступає в тривозі. Раптом ми чуємо брязкання зброї, крики ура на дорозі. Гримнув таран, завалилися брами, сиплються градом уламки. Все Сивіть і жіноцтво з дітками товпляться з плачем до замку. Лели гукають, он сунеться військо, Русь за ворітьми лютує, Вбиємо себе, бо загибель вже близько, смерть від гадьми урятує. Хто не умре, буде проклят назавше, бачу, рятунку немає. Той занімів до порога, припавши, той же сокиру здіймає. Що нам неволю ганебну прийняти, військо впустити вороже, а як у себе життя відібрати? Боже, гукнула я, Боже, як не втекти нам від лютої кари, нас захисти перед нею, громом убий із високої хмари, чи заховай під землею? Ледве останнє я мовила слово, біле щось нас огортає, очі втопила я в землю раптово, бачу, землі вже немає. Так врятувався народ безборонний, так ми уникли не слави. Бачиш квітки то дівчата і жони, Змінені в білі купави, мов сніжнобілі метелики линуть скрізь над водою, німою, в листі зеленім, як віття ялини, всипане снігом зимою. Образ чарівний дівочої цноти, барви квіток затаїли, тут їх життя обминають турботи, Смерті не зборні сили. Царські війська, розпалившись у битві, владу їх встигли спізнати, тут зупинились вони по гонитві, цвітом квічаючи лати. Хто лиш сягнув там рукою у воду, вирвав вологі стеблини, раптом, хворобою вбитий страшною, згинув тієї ж хвилини. Давню подію забуто, здається, є тільки від гомінкари цвіт цей царзілля в народі зоветься, так його виславлено чаре. Мовила й зникла, княжна під водою, з нею човни всі та сіті, з плескотом враз розійшлися надвоє води туманом повиті. Клекотом хвиля стрясає діброву, з хвилі ніхто не зринає, води, розгойдані, сходяться, знову, дівчини, й сліду немає. Щиро дякую за перегляд читала ваша пані Кава. До нових зустрічей!